Терези, а як же будь коханням? 2024 рік з дідовим рушничком. Сьогодні була на дачі. Дивіться, яка мережка ручної роботи. Ви бачите? На полотні вишивка дідова, не стирала і не прала. Діда Нестора, енергетика. І на тому рушничкові оживе все знайоме до болю. Пісня, да, така наша, пісня про рушник. І кохання, і твоя материнська любов, і дідова любов. Я дуже це все помню, помню цей рушник, як він перекладав. Каже: "Ядвіжка, забереш". Я його забрала сразу, звісно, як діда не стало. І він у мене хранився в дідовому сундуку, де його речі. Терези, як же будь з коханням, він, вона. Перевернуті карти нам не треба. Нам треба кохання 2024 рік. І з вами українська народна відьма. Ух, яга! З 15 років гадаю, мене обійти, обмануть не можна. Я все бачу, все знаю. Так, дивимося, Терези. Ну, карта вже починається з самого кращого. Імператорша. Імператорша, не імператриця, а імператорша. Українка, імператорша, яка знає, чого хоче, і вона доб'ється. Хоча віси туди-сюди завжди колібаються. Але тут така карта, ух ти, ще й ця випала карта класна. Тут все те, що ви хочете, ви вже чітко все вирішили. У 2024 році, я ж гадаю на пару, на кохання, тут інше нічого не проігрується. Те, кого ви виберете, ото ви будете з ним. Тут нема ніяких гойдалок, нема ніяких качель. Тут целенаправленно вибрали, все, він ваш. Так само і соколики. Вибрали ластівочку, вона ваша. Тут нема іншого. Тут немає. Не буде таке, що ви вибрали, а він буде до другої, до третьої, до десятої бігати. Ні, ну ми зараз, звісно, побачимо. Ну, все йде саме спочатку випала карта імператриця. То це що каже? Ну, а ще й карта, те, що у вас мама може одинока або бабушка одинока. Ну, вона старається вам, бачите, посовітувати, порадити. А ви прислухайтеся, бо наші мами, бабушки, дай Бог кого живі вони, бережіть, цініть, бо вони вам будуть дуже мудрі поради говорити насчет кохання. Ви прислухайтесь, бо, знаєте, ці поради дуже цінні. Ніхто вам ніколи не порадить краще, ніж ваша мама або ваша бабуся, або ваша тьотя, може, або сестра. Будете задоволені і будуть такі гойдалки. Спочатку не будуть гойдалок, спочатку ви будете знати, що ви хочете в коханні, і ви знайдете кого, а тоді будете колібатися, ви будете роздумати, чи все-таки будь з ним і з нею, чи не будь.
Зараз побачимо. Ну, от воно вам і вийшло, гойдалки. Спочатку так ви ціленаправленно будете, от знайшли одного, все, або знайшов ластівку, бо це відзеркалюється. А тоді появиться хтось інший, почнете гойдатися, почнете вибирати 2024 рік. Бачите, два зайця. Зараз побачимо, що з того вийде. Вийде класно. Виберете когось, бо я сильно переживала, знаєте, що думаю, за двома зайцями поженешся, нікого не спіймаєш. Ні, виберете, бо карта сама краща випала. Карта сім'ї, карта радості. Дивіться, ось ви з родиною, ваші діти, урожай зібрали, значить, ну ви таки виберете того, з ким ви создасте сім'ю. А хто в парі, то буде крепка сім'я. Тут ніякі любовниці, коханки, суперниці вам не навредять. Тут 100% класна, сильна, міцна сім'я. Так, дивлюсь по дідових картах. Дід Нестер, скажи, підскажи твої внучки, Ядвіженьки. Підскажи. Карта агресивна. Карта агресивна, я вам скажу, з початку року не буде получатися. От воно і вам випадає, бачите, вроді як все добре, а тут качелі. Дуже з кимось поругайтесь, от з коханим або з коханою. Оце тут спор. Сатурн взагалі агресивна планета. Ну і тут він показує, що якась агресія буде. В'язка випала. <laughs> В'язка, ну в'язка, ви знаєте, дід же ж ветеринаром був. У цих картах, ось дивіться, який рік. Так, в'язка я не убираю. В'язка, це, знаєш, може хтось забеременіє, хтось забеременіє. Ну, ескулап це врач. Буде як не поскандалити, як не це, тоді ви лікуєте свою душу. І все буде добре. Сама гарна карта. Тут стоп, ото, знаєте, оприділилися, зробили, і вже сім'я. Сім'я міцна, оце переругалися, переспорилися, полікували душу, полікували свої відносини, і сім'я крепка, міцна. Пара 100% буде. А хто в парі, то міцна сім'я. Я вас обіймаю.